Вже друге літо біля обійстя Віктора Степчука лелеки. Каже, про таке мріяв давно.
Я хотів, щоб біля оселі в мене було гніздо. Не знаю чому. Ну, чогось з дитинства мені подобалися ці, ці прекрасні птахи.
Над облаштуванням гнізда, каже чоловік, працював він, племінник, його син і лелеки.
Винесли таку ем, сітку, сітку металеву о, наверх винесли, щоб вони вже, знаєте, ми навіть туди і, і гілочки принесли, щоб вони бачили, що там вже може бути гніздо. Перший рік ми таки почали будувати, а на цей рік вже, слава Богу, в нас є, вже маленькі є.
Ганна Бондарчук у Слобідці з народження біля її оселі розповідає, лелеки оселилися останніх п'ятнадцять років. За цей час, каже, тричі зводили гніздо.
Тут було дерево, то дерево не цього. Старе воно впало і не. То вони примостилися на дротах, на дро- стовпах цих. Хлопці скинули ці, що по святові, і вони опять, це вже років чотири, поставили назад.
Селяться лелеки у Слобідці на електростовпах, будинках та деревах, іноді по сусідству п'ять-сім гнізд. Зараз тут у кожному мама з дитинчатами, поки тато добуває їжу, розповідає Олексій Костик.
Тут кубел, певне, з вісім тут, а туди далі є. Дуже багато. Там, от тут, ось, там на Шалашові на сіні людей, там, там, там є багато.
Загалом у Слобідці до півсотні лелечих гнізд, розповідає місцева жителька Тетяна Цимбровська.
Ну, у нас по центральній вулиці оце більше двадцяти гнізд, а по всій Слобідці десь більше сорока. У нас дуже гарна природа, річка, ліс, вони мають що їсти.
З лелеками у селі добре, каже директорка місцевого дитячого садочка Катерина Коломієць. От лише на кількість малечі це ніяк не впливає, хіба змотивують власним прикладом.
Лелек, мені здається, більше, як дітей. Є дуже багато лелек. Зараз є в лелечих гніздах по чотири лелеченяти. Діток трошки менше. Є одна дитина в сім'ї, є дві дитини в сім'ї.
Це Бусько. Три дні тому він випав ось із цього гнізда. Софія та Поліна Загнітки знайшли його на сусідньому обійсті.
Його врятувало те, що тут е, ріс е, кущ. І він, виходить, впав на куща, а тоді на куща в траву.
Пташеня дівчата понесли додому. Тато Михайло каже, з дружиною не заперечували. Проблема лише чим годувати, розповідає, перекопали все навколо в пошуках черв'яків.
Сусід на рибалку черв'яки бігає і шукає, а вони бузькові. Ну, перемогли, бо вже на рибалку немає, що дядько копати, а їм ще поки трошки є.
Тепер дівчата мають ще одну турботу, каже Михайло Загнітко. Софійка розповідає, пташеня дуже лагідне, коли його гладять, тулиться. Любить поїсти, а дякує глаготінням. За три дні у нього почало з'являтися пір'я.
Вони дуже швидко вбираються в пір'я, тому що їм треба за два місяці з половиною вирости і вилетіти.
Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.